Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил, на цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил, мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щастя розвіяні у прах, душа горить, палає лютий розум, і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевно, брепнуло від сорому й хули. Тремтіть убивці, думайте лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля, розтерзані зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд, і їх прокльони злі й несамовиті, Впадуть на душі плісняві і ситі. І загойдають дерева навіть ті апостолів злочинства і облуд.